У тропосфері середніх і високих широт постійно утворюються області низького і високого атмосферного тиску діаметром кілька тисяч кілометрів. Циклон – це область низького тиску атмосфери. Антициклон – це область високого тиску атмосфери. У центрі циклона найнижчий тиск, у центрі антициклона найвищий. У кожному циклоні і антициклоні повітря рухається у вигляді великого вихру. У північній півкулі ці оберти повітря в циклонах відбуваються проти годинникової стрілки, а в антициклонах за годинниковою стрілкою. Швидкість вітру в циклонах може бути значною. В антициклонах вітри слабші. У внутрішній частині спостерігаються навіть штилі. Упродовж року в тропосфері виникають сотні циклонів і антициклонів. У північній півкулі панує переміщення їх із заходу на схід. При проходженні циклона відбувається зміна повітряних мас і, відповідно, змінюється температура та вологість повітря, збільшується хмарність, випадають опади. Під час антициклону хмарність зазвичай невелика і суттєвих опадів не випадає, оскільки переважають низхідні рухи повітря.